От і настали новорічні свята. Давайте сьогодні з вами пригадаємо правила безпеки прикрашання новорічної ялинки. Гадаю, ви дізнаєтесь щось нове і пригадаєте те, що знали. А допоможе нам у цьому наш добрий друг вогнегасник. Він завжди нам дає цінні корисні поради, тож і святкування Нового року з ялинкою він не омине без порад. По-перше, якщо у вас вдома прикрашена ялинка гірляндою, яка вмикається в розетку, то це повинні робити тільки батьки. І коли вона ввімкнена, повинні присутні бути в кімнаті, де стоїть ялинка. Якщо загориться, батьки швидко зреагують і потушать полум'я. По-друге, не слід біля ялинки запалювати свічки, бенгальські вогники та феєрверки. Також дуже небезпечна вата, бо вона легко займиста. І не слід прикрашати ялинку саморобними гірляндами. Якщо ви зустрічаєте Новий рік на вулиці або граєте біля водойми, пам'ятайте про крихкий лід і не наближайтесь близько до нього. Якщо ви будете, малята, виконувати такі нескладні правила прикрашання ялинки і поведінки під час свят, то свято Нового року принесе вам тільки радість, щастя, сімейний затишок та задоволення.